Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Є Тіфані Майер. Міністр фінансів США попереджає, що слабка економіка Китаю тягне за собою інші країни, і почалося це з контролю над експортом рідкісноземельних металів. А американський торговий представник натякає на заходи у відповідь залежно від подальших дій Пекіна. Китайська економіка почувається дуже погано, і можливо вони намагаються сфокусуватися на цьому. Недавні дії Китаю відсувають на другий план його відносини зі США та Європою. Розгляньмо докладніше останні події пов'язані з торговим напруженням. Міністр фінансів США Скотт Бесен заявив, що Китай намагається завдати шкоди світовій економіці своїм тотальним контролем над рідкісноземельними металами. Він назвав це ознакою того, наскільки слабка економіка КНР. Financial Times опублікувала заяву Бесента, в якій він стверджує, що Китай перебуває в стані рецесії або навіть депресії, і що китайська влада хоче цитата потягнути за собою всіх інших. Проте Бесент попередив, що в разі вповільнення світової економіки Китай постраждає найбільше минулого тижня. Китай оголосив про запровадження тотального експортного контролю над широким спектром рідкісноземельних металів. Країна займає провідні позиції у світі з перероблення рідкісноземельних металів. Ця сировина критично важлива для виробництва напівпровідників та оборонної промисловості. На раптові обмеження відреагували США та Євросоюз. Президент Трамп пообіцяв з 1 листопада запровадити 100-відсоткові мита на товари з Китаю. Скот Бесен заявив Fox Business, що Трамп поки не почав діяти, оскільки ймовірно хоче дочекатися зустрічі із Сідінпіном у південній Кореї наприкінці цього місяця. Утім, чи відбудеться, вона поки не зрозуміло. За словами торгового представника США Джеймісона Гріра. Адміністрація Трампа призначила дату зустрічі однак, Пекін не підтвердив поїздку. Сі як повідомляють, скасував бронювання готелів на час його візиту. Китайська економіка почувається дуже погано, і, можливо, вони намагаються сфокусуватися на цьому. Також Китай протистоїть США, США прагнуть миру в усьому світі, а Китай фінансує війну. Крім того, можливо, це була помилкова спроба використати зустріч двох лідерів у Кореї в жовтні як важель тиску. Використовувати цей важель впливу перед зустрічю з Дональдом Трампом є поганою ідеєю. Вони прорахувалися, але ми і далі спілкуємося з ними. Бесен також вказав на серйозні внутрішньопартійні розбіжності в Китаї, заявивши, що обмеження без схвалення сім могли запровадити чиновники КПК нижчого рангу. Китайська система досить крихка, тож, ймовірно, це не від самого Сі Цзіньпіна. Це міг бути хтось із прихильників жорсткої лінії. У його фракції теж є ті, хто віддає перевагу жорсткому підходу. Вони постійно намагаються підірвати стосунки. Ми вже повідомляли, що Сі Сідінпін ймовірно, втратив значну частину своєї влади, але деякі американські експерти не погоджуються з тією версією. Свою думку висловив експерт з питань Китаю в America First Policy Institute Адам Севіт. Я згоден із Бесантом у тому, що китайська система крихка, але ймовірно, Сі сідінпін ухвалив рішення ввести експортний контроль, експортне ліцензування рідкісноземельних металів, бо вважає, що зараз саме час завдати удару. Наближається саміт АТЕС у Кореї, і ця подія можливо дає Китаю більше важелів впливу. Крім того, два тижні тому міністерство торгівлі США запровадило нові правила, згідно з якими дочірні фірми будь-якої китайської компанії будуть внесені до так званого списку організацій, пов'язаних з КПК та Народно визвольною армією Китаю. Це був важливий крок з боку нашого міністерства торгівлі. Тому багато експертів розглядають дії Пекіна як такий собі удар у відповідь. Адміністрація Трампа з одного боку висловила готовність до співпраці з Китаєм, але водночас Вашингтон попередив, що може підвищити мита та запровадити торговельні обмеження залежно від подальших дій Пекіна. Financial Times повідомила, що США підготували контрзаходи на випадок, якщо угоди не буде досягнуто. Серед них вимога до експортерів програмного забезпечення отримувати ліцензії перед постачанням своїх продуктів до Китаю. Це може суттєво вплинути на економіку КНР. Відкрите море стало головним фронтом торгової війни між двома найбільшими економіками світу. США і Китай почали стягувати додаткові портові збори з морських судноплавних компаній, докладніше далі. Ескалація торгової війни. США та Китай почали стягувати додаткові портові збори з морських судноплавних компаній. Вони поширюються на судна, що перевозять різні вантажі від іграшок до сирої нафти. Китай збирає плату із суден, що належать або експлуатуються США, а також побудованих у цій країні, та тих, що ходять під американським прапором. Судна збудовані в Китаї, звільнені від зборів, зокрема і ті, що заходять у китайські корабельні порожніми на ремонт. США також почали стягувати аналогічну плату в межах плану Трампа щодо ослаблення монополії Пекіна у світовій судноплавній галузі та стимулювання американського суднобудування. Розслідування, проведене за попереднього президента Джо Байдена, показало, що Китай використовує недобросовісні методи контролю над морськими перевезеннями, логістикою та суднобудуванням, що відкриває шлях для нових санкцій. Один з аналітиків вважає, що найбільше може постраждати китайський державний судноплавний гігант Коскоу. до 2026 року. Він має сплатити Половину з 3 мільярдів 200 мільйонів доларів, які заплатять усі китайські судноплавні компанії разом узяті. Тепер розгляньмо докладніше, як взаємні мита в судноплавній галузі позначаються на обох економіках, а також як реагує на обмеження Пекіна Європа. Флора Хуа розповість більше нові збори США набули чинності у вівторок. Їхня мета утримати клієнтів від використання китайських суден. Це спроба кинути виклик домінуванню Китаю в суднобудуванні та одночасно стимулювати виробництво суден у США. Китай відповів вівши аналогічні мита. Водночас, за даними за минулий рік, більше як половину комерційних суден побудовано в Китаї, тоді як на американські судна припадає менше ніж один відсоток. Отже, мита сильніше вдарять по Пекіну. Однак, Пекін не відсто. Тупа він також запровадив санкції щодо п'яти американських дочірних компаній південно-корейського суднобудівного заводу, чим погіршив відносини із Сеулом. Кейсі Флемінг, генеральний директор Black Ops Partners Corporation і радник з національної безпеки, поділився своєю думкою про те, як Південна Корея може відреагувати на погрози Пекіна. Це складно. Південно-корейський уряд та їхня економіка безумовно пов'язані зі США, але також зростають і їхні зв'язки з КПК. Тому для них це дуже делікатне питання. Вони можуть як піти на зустріч, так і ввести заходи у відповідь. Але зараз, на їхню думку, вони мають догоджати обом країнам. Крім того, у південній Кореї посилилися прокомуністичні настрої через обмеження Пекіна на рідкісні земельні метали зростає напруженість і між Китаєм та Європою. Голова зовнішнього політичного відомства ЄС назвав ці обмеження невиправданими і заявив, що вони створюють безліч проблем для європейської економіки. Міністр закордонних справ Данії своєю чергою зазначив, що цей крок уже змусив деякі європейські заводи зупинити виробництво. Він наголосив, що така політика завдала реальних економічних збитків і підірвала довіру. Тепер офіційні особи ЄС Кають до більш жорстких заходів у відповідь на дії Китаю та планують обговорити шляхи розв'язання проблем на майбутній зустрічі Великої сімки